Всім привіт, з вами Рен. Сьогодні я вам покажу відео, як за допомогою тапочка запалити сірник. Що нам для цього знадобиться? Бичок від папіроса і оця частина пачки зі сірників. Розбираємо бичок. Нам знадобиться тільки фільтр. Кладемо на тапочок, беремо сірник і палимо фільтр. Кладемо, поки він весь не згорить. Коли він весь догорить, буде чорний, притуляємо оцю частину. Гасимо і зразу притуляємо і тримаємо десять-п'ять секунд. Ось що у нас виходить. Тепер пробуємо. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення.